У селі Черніїв Тисменицького району вщент згоріла старовинна греко-католицька церква. Храм був збудований із дерева ще у 1828 році, та нещадний вогонь знищив його за якісь 2 години. Про втрату 200-літньої реліквії дуже шкодують мешканці села, адже кажуть, що завжди берегли святиню.
Я прокинулася о 5 годині ранку від глухого вибуху. Далі виглянула у вікно, то справа на початку церкви з шиби вже йшов дим. Палахкотіло, і я підозрюю, що вже не було самої шиби безпосередньо. Поки ми зателефонували в пожежну, там розбудили сусідів, то церква вже розгорілася, адже вона дерев'яна.
До гасіння вогню було залучено більше десятка пожежних автомобілів. На жаль, цієї техніки не вистачило, аби зберегти старовинну церкву.
По прибуттю до місця пожежі першого керівника гасіння пожежі спостерігався сильний дим, будівля була повністю охоплена вогнем, спостерігалося обвалення конструкцій даху споруди, а також деяких елементів купола. Факторами, які ускладнюють гасіння пожежі, являються пізні повідомлення про пожежу, велике пожежне навантаження, значна відстань до найближчих вододжерел більше 1 кілометра.
Наразі управління з надзвичайних ситуацій не повідомляє про причину загоряння.